Донеччина, місто Покровськ. В одному з місцевих кафе розігрався справжній бойовик. Усе зафіксувала камера спостереження. П'яний відвідувач у підігрітій компанії витягає пістолет та починає безконтрольну стрільбу. Офіціантка Марія ледь не стала його жертвою.
Они ж начали ему говорить, что давай стреляй. Э, И, и на что я стояла за баром, мы, вы, мы услышали пять выстрелов, потому что вот следы остались, о- очень неприятный запах был. И как бы, ну, мы все испугались, запрятались, начали гильзы отлетать, мы были, да, там за баром, даже за бар начали туда отлетать. Ну вот, получается, вот одна, вот там еще одна, возле камеры вон одна и вот еще две.
Усе просто дивом не завершилося кривавою драмою. Людей від куль та рикошету врятувала лише миттєва реакція.
Мы все очень испугались, мы не знали, что делать, потому что кто начал куда бежать, кто в туалет, кто на улицу. Мы по-быстрому начали отпускать людей, всех был шок, все были испуганы.
А от шоком номер два для персоналу став приїзд поліції. Цей момент також потрапив на відео. Подивіться, що роблять копи з п'яним небезпечним буяном. Мило спілкуються, а за кілька хвилин відпускають досвяткувати, навіть не забравши пістолет.
Налякати людей зброєю в п'яному угарі, відкрити стрільбу, зрешетити кафе кулями і зрештою, після переговорів з поліцією, вийти сухими з води. Кому таке дозволено? Правильно, працівнику місцевої прокуратури.
У стрілку люди впізнають особистого водія щойно призначеного прокурора Красноармійської прокуратури. А компанія, де він хизувався вогнепалом та прокурорським свавіллям, вже кілька місяців відверто тероризує це кафе.
Бьется посуда, бьется то, что, да, унижают, гнобят. Э, Люди смотрят на это и боятся приходить просто. Они угрожали, один из них: прирежу тебя, и ножичек где тут, я, я тебя. Ну, короче, угрозы такие. Никакая ему не страшна ни полиция, ни прокуратура, ничего он не боится.
Дізнавшись про приїзд знімальної групи надзвичайних новин, сюди тепер поспішають криміналісти.
А что вы здесь будете делать сейчас? Пока еще не знаю. Все, как скажет следователь.
Вже відомо, стрільцю сорок дев'ять. Він сім років пропрацював водієм у прокуратурі. Стріляв з зареєстрованого травмату. У поліції тепер обіцяють, покарають попри впливові прокурорські зв'язки і перевірити слідчу групу, яка в день інциденту просто відпустила Буяна.
Независимо от социального статуса и занимаемой должности, все виновные лица понесут заслуженное наказание в рамках действующего законодательства.
Кримінальне провадження відкрили за статтею «Хуліганство». Якщо очевидну провину стрілка поліція таки зможе довести до суду, йому загрожує до семи років тюрми. От тільки чи врятує це від терору власників кафе? Адже уся компанія, яка у той вечір знущалась над людьми, навіть свідками у справі не проходить.